Як тварини готуються до зими? Давайте, малята, разом з вами прогуляємось до осіннього лісу. Як тут красиво! А як тихо, майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок уже відлетіло в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів, але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ліс не спорожнів, кожен його мешканець зайнятий своїми важливими справами. Основне – це підготовка до зими. А хто ж це там так розкрекотався? Це наша знайома сорока білобока. Вона слідкує за порядком, наближається зима, і її робота прослідкувати, чи усі підготувались до зими. Я тут усе знаю про всіх і зараз вам розкажу, хто що робить, хто байдикує, а хто працює. Ось дивіться. Найпершими збирають запаси дрібні гризуни – миші, бурундуки, бабаки. Ще з літа вони шукають по всьому лісі зернята, горіхи і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перебиваючи сон лише для того, щоб підкріпитись. А ось погляньте, справжня трудівниця, білочка. В сплячку вона не впадає, хоча і проводить багато часу в своїх хатинках, дуплах, котрі вона облаштовує високо на деревах. Восени вони збирають мох і траву та відносять у своє помешкання. На період холоду білочка запасається жолудями, грибами, горішками, зернятками, ховає їх в дупло дерева. Гриби білочка сушить, розвісивши на гілочках або розклавши на пеньках. На зиму вона змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А також ця шубка набагато тепліша, ніж літня. А ось іще один трудівничок. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Зазвичай ці звірятка підшукують собі глибокі нори, носять у нірку сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю цього добра, щоб не замерзнути в морози.
Накопичуючи жир, їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. Полюбляють їсти жаб, черв'яків, жуків, яйця птахів та мишей. А ще люблять ласувати лісовими яблучками та грибочками. Он і ведмедик чимчикує. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, риють ями, зносять туди листя, гілки, мох, а зверху роблять собі м'який матрац із ялинових гілочок. Запасів їжі ведмеді не роблять, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою та ягодами, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. І насправді взимку цей хижак не спить, він дрімає і в разі необхідності може прокинутись. Погляньте, ще один трудівничок. Бобри в сплячку не впадають, але підготовку проводять відповідально. Вони живуть великими сім'ями, всі разом будують собі будиночок біля води. Коли тваринка валить дерево, воно завжди падає вершиною до води. Тоді бобер приступає до обгризання сучків, перегризає стовбур на окремі частинки і сплавляє все це добро до підводних скарбниць, які облаштовує біля берега. Особливо вони полюбляють осику. А ось і довговухий скаче. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійної домівки, не риють нір, запасів на зиму також не заготовляють. Харчуються дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та кору. На зиму зайченята лише перевдягаються, змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помітили їх на сніговій ковдрі. Он і руда чимчикує. До зими лисички готуються по-своєму. Вони переходять полювати в місця з високою травою, оскільки забарвлення її хутра дуже підходить під колір сухої осінньої трави. Саме там ховаються різні гризуни. Свій окрас до зими лисичка не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки.
Ось і вовк. Він також, як лисиця, колір шубки не змінює, адже вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен. Але хутро у нього, так як у лисички, стає густим і пухнастим. Із приходом зими вовки збираються в зграї. Так їм легше полювати. А полюють вони на зайців, кабанів, косуль. Ой, хто це там йде? Так це ж лось. Він, як і інші тварини, перед початком зими накопичує внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. Варто відзначити, що шерсть у них стає густішою в кінці листопада. А ще вони скидають свої роги, а до весни у тварин відростають нові. Полюбляють ласувати корою горобини, осики і верби. Ну от і все, мої любі дітки. Мені пора летіти по інших справах. Думаю, вам наша осіння прогулянка сподобалась. І ми ще не раз зустрінемось. До побачення, малята!